Фінляндизація України, кореїзація вже неможлива. Ну, тобто не може бути дві України. Там Росія сказала, що це наше все. Друга частина, тобто ми будемо Південна Корея, а вся Росія з окупована територією Північної. Якийсь абсурд. Та? Тобто фінляндизація, та, закінчення війни. Що є закінченням війни? У нас вже були Мінські угоди, у нас там була лінія розмежування, так би мовити. Хоча це треба було назвати лінією фронту, а АТО не називати АТО, а війною. Закінчення війни, війна може не закінчитися в осяжній перспективі, ми не знаємо, коли вона закінчиться. Путіну 71 там рік чи скільки, він спокійно може прожити ще 15, а то й 20, а то й 30 років. Різне буває. А поки є Путін, буде війна. І що, ми 30 років будемо йти в НАТО? Тому там є позиція, знаєш, ми зараз просто, ну, це купа варіантів, що називається, накидати на стіл. Один з варіантів – це взяти Україну юридично в НАТО вже і сказати, ми приймаємо її тому. Тобто ми розуміємо, що законно Україна мусить бути членом НАТО в межах 91-го року. Але зараз так не є.
Так.
Ми беремо ту частину України і говоримо, та, яка підконтрольна уряду, вона є членом НАТО. Але ми не застосовуємо п'яту статтю. Це теж політичне рішення. От ми застосовуємо всі статті, окрім п'ятої, тому що ми не хочемо ядерної війни, може бути і така аргументація з боку НАТО. Ну, припустимо, та? Тобто все можливо на цьому світі. Найнеможливіше можливо. От. І кажемо, що от і п'ята стаття буде застосована тоді, буде стосуватися цілої України, коли Україна в межах 91-го року поверне собі ці території. НАТО буде всіляко сприяти цьому. Але не воювати за нас.
Ну,
Ну, вони не хочуть воювати, і це цілком зрозуміло. Тому що це призведе до глобального конфлікту і, можливого, ядерного.
але ж тут є, Романе, є питання стосовно ось такої пропозиції, та, от якщо, наприклад, частково ми там от беремо Україну де юре всю, але де-факто там є частина, враховуючи, що є частина окупованої території, п'яту статтю зараз не застосовуємо.
Я. Так. Так.
З точки зору інших членів НАТО, які вже станом на зараз є, їх буде питання це хвилювати, а яким же ж чином тоді? Тобто це створить певну таку, можливо, непослідовну таку історію стосовно тих правил, з якими всі погодились, коли вступили до НАТО, ті, які вже є членами НАТО, і коли Україна вступає в НАТО із окремими якимись правилами, як пояснювали також мені різні люди, також у нас на етері стосовно міжнародного нашої міжнародної тематики була саме така аргументація, що це стосовно інших членів НАТО, якщо, наприклад, Україну не можуть прийняти за таким от принципом, що лише частково, а потім повертаємо все інше, чи там, наприклад, домовлятись про те, що ми приймаємо, але не застосовуємо п'яту частину цього ж договору, тому, відповідно, нас можуть прийняти тільки коли в нас не буде війни.
Ну. Угу.
Тобто питання це стосується певних...
Іра і Стефко, ну давай застосовувати.
Та.
Я розумію, це ти знову дипломат Ірина. Мені, ну, це абсолютно нормально.
Це...
Кожен мусить мати свою думку.
Ні, ну це ж не я вигадала, це ж не я казала.
Я розумію. Я розумію. Ну дивись, по-перше, членство навіть в тих межах, які контролюються урядом України, воно може зупинити війну.
Угу.
Тобто воно може просто зафіксувати лінію фронту як лінію розмежування без додаткових якихось мінських або стамбульських угод. Ось це НАТО. Це НАТО. Ось це НАТО. Чи може це зупинити Росію? Може. Це може зупинити війну, якби це дивно не звучало.
Згодна, це б зупинила.
І розумієш, якщо тут я два прецеденти тепер згадаю.
Може.
По-перше, Грузію вітали в НАТО, для вас двері відкриті. В Грузії немає війни в гарячій фазі. Там є окуповані території. Південна Осетія і Абхазія. Тобто Грузію можна б уже давно було б, якби на те була політична воля, гарячої війни немає, приймати в НАТО, і там немає фронту. Там є просто окуповані території. Ми це знаємо? Знаємо. Інший історичний приклад – це членство в НАТО Федеративної Республіки Німеччина. І це корейський варіант, та, здається ж. Є частина, яка була Західним світом і була окупована Радянським Союзом, так звана Німецька Демократична Республіка, не член НАТО. Після об'єднання Німеччини, там дійсно війни не було теж, але вона була розділена. І після того НДР, ставши там частиною Федеративної Республіки Німеччини, теж автоматично стали членом НАТО. От тобі варіант один і другий. І Стефко, це ми think tank зараз займаємося. У нас панель, що таке місточки в НАТО.
Так.
Як то воно там? Bridge to membership.
Bridge to membership. Мені одна розумна людина пояснювала, що НАТО було створено, було дві, коли НАТО 75 років тому задумувалося, щоб були, по-англійськи це звучить так, to keep Germany down and keep Russia out. Що в НАТО були дві складові. Це щоб Німеччину проконтролювати, щоб вона не, ну, не зросла так, як з мріями райху якогось нового, чи, ну, щоб новий Гітлер не виник. І щоб тримати Німеччину down, тобто внизу, і Росію поза межами Європи. Keep Russia out of Europe, щоб Росія не могла зайти. І це було дві складові, це були дві такі завдання НАТО. Ну, це вже, але це 75 років тому, і може пора також, і тут Україна може на правах воюючої нації, яка справді робить роботу НАТО, не без допомоги країн-членів НАТО, але чи не пора передумати, переосмислити, навіщо то НАТО потрібно взагалі. І якщо НАТО є без України, то чи це є справді НАТО тоді, якщо Україна не є членом? Колись Юрій Андрухович написав дуже гарну статтю в «Дзеркало тижня» з погляду риб. І він аргументував, що якщо подивитися на справу НАТО з точки зору риби, яка живе в Україні, то якщо ти є риба, яка в будь-якій річці, в озері, в ставку в Україні, якщо ти будеш плавати, то ти дійдеш або до Чорного моря, або до Балтійського моря, які ведуть тебе все ж таки в Північне Атлантичне море. І з тої точки зору, географічно Україна мусить бути <laughs> в НАТО, або то не є справді НАТО. І чи Україна, і це таке риторичне питання, чи Україна має зараз можливість, я думаю, що має, і моральне право сказати, вимагати цього, щоб без нас ви не є НАТО, але як це правильно подати, бо ми, Україна дуже така чемна, і стараємося, ми все ж таки поводимося як поки що як молодший партнер, чи знову, якщо футбольну аналогію продовжити, то ми не є в тій самій категорії, як там, скажімо, Бразилія, Аргентина, і Італія, і Франція, але Справді ми є. Ми є, і Україна сьогодні є єдина, яка є і грає в той футбол, який НАТО повинен грати.
Не можу заперечити. Тут у нас глядачка, якщо це вона або це він, я не знаю, Педріто Аліта, пише та саме. Про Сакартвело, це прорашківський уряд, хто їх в НАТО візьме. Я маю на увазі, слухайте, там не був прорашківський уряд за Саакашвілі, можна було брати в НАТО. І нічого не сталося, та? Тепер дочекалися, поки там Іванішвілі встановлюватиме проросійські правила гри, люди там і так далі протестуватимуть. І тепер можна кусати лікті, я не знаю, гризти нігті на ногах, і займатися іншими девіаціями, але завжди потрібно робити вчасні кроки. 2008 рік це було, ну, в принципі, той крок, який треба було зробити. Бо, бачите, не зробили цей крок, це все одно Росію не зупинило або навіть спровокувало на війну в Грузії, а потім в Україні. Тобто така от обережність, оці відкриті двері, які спричинили нежить, м'яко кажучи, цей протяг відкритих дверей, віку, не всього іншого, стоїмо на протязі досі.